За рахунок залучених коштів. Фактично.
А ви зможете мені передати самі документи? Зможете їх представляти не тримаючи в руках?
Так, ваша. Так.
Давайте з чогось почнемо. Це, звісно, дуже оптимістично.
Ну,
Угу, дякую. Прошу.
по суті, правила в участі в фонді фінансування будівництва виду аристократ, які були затверджені 12 серпня 2014 року і погоджені були Майбородою як забудовником. Відповідно до цих правил вони були публічною пропозицією для вступу до фонду фінансування будівництва, участі в ньому, це пункт 1.3. Об'єкт будівництва по вулиці Щорса 34, пункт 5.3 визначався, пункт 7.2 визначав, що довіритель обирав конкретний об'єкт із переліку незакріплених за іншими, а відповідно ж до пункту 8.1 поточна ціна вимірної одиниці визначалася, виходячи із встановленої поточної ціни об'єкта інвестування. Вказану ціну саме встановлював забудовник. Також до відповідних договорів додаються низка відповідних додатків в якості фактично документів та письмових доказів сторони обвинувачення, що ми звертаємо увагу. Це свідоцтво про участь у фонді фінансування будівництва, договори відступлення майнових прав, а також довідки, якими підтверджуються права довірителя на набуття у власність закріплених за ними об'єктів інвестування і договори відступлення майнових прав. Фактично у нас в томі номер 51 міститься 10 таких договорів із за вище вказаними документами. Це договори від 31.07.2014 року із відповідними додатками, як ми бачимо в цьому томі. Це договір від 1 серпня 2014 року, так само від 1 серпня 2014 року, від 8 липня 2014 року, від 10 липня 2014 року, 15 липня, 11 липня 2014 року, 17 та 30 липня 2014 року. Всього в цьому томі фактично знаходиться 10 договорів щодо участі у фонді фінансування будівництва, які фактично, як ми вказуємо, були укладені між фактично Житлокапітал, ТОВ фінансової компанії та іншими особами про саме участь в такому фонді фінансування будівництва і фактично, що вказує про реальний характер здійснюваних фактично господарських операцій, правовідносин щодо придбання відповідних прав на відповідних майнових прав. Ну, щодо цього тому у мене все, ваша честь. Фактично, томи, які далі пропонуватимемо і проситимемо суд дослідити, вони фактично всі низка томів далі містять саме по том 70 відповідні договори щодо відступлення на користь інших фізичних осіб відповідних майнових прав і участь у фонді фінансування будівництва.
Угу.
Зокрема, в томі 52 містяться відповідні документи щодо укладення цих договорів з аналогічними реквізитами та за відповідними умовами від 30 липня 2014 року, фактично це міститься 4 договори, від 7 квітня 2014 року 2 договори, від 8 квітня 2014 року такий договір один міститься, від 1 квітня 2014 року, від 16 квітня 2014 року та від 22 квітня 2014 року. Відповідно до цих договорів, так само, як я зазначав раніше, були додані до кожного фактично договору правила фонду фінансування будівництва, відповідні свідоцтва про участь в такому фонді фінансування будівництва. Далі, відповідно, укладався договір відступлення майнових прав, довідки, відповідно, які так само посвідчували наявність відповідних правовідносин між відповідною фінансовою компанією, товариством з обмеженою відповідальністю «Житлокапітал», а також відповідними відповідними громадянами, як довірителями та інвесторами у відповідному фонді фінансування будівництва. Так само цей том прошу долучити до матеріалів справи.
Зараз я на хвилину вас перерву. Я бачу, що прибув захисник. Ви можете так переміститись, щоб ми вас бачили. І я так розумію, що тепер ви будете захищати обвинуваченого Мармаша. Так?
Так, ваша честь.
Давайте, щоб ми легалізували ваш статус, надайте, будь ласка, документи, ми їх долучимо до матеріалів.
Зараз надам документ.
Суд вам повідомляв, хто здійснює розгляд, роз'яснював право на відводи тоді, коли ми розглядали заяву про арешт, про скасування арешту на майно. Чи є необхідність це зробити повторно?
Ні, немає.
Немає.
Права зрозумілі,
Разом з тим, ще вам повідомляю, що бере участь інший прокурор Мрко. Його повноваження підтверджуються постановою про зміну групи прокурорів. Щойно ми вже розглянули йому відвід, у задоволенні відводу відмовили. Чи є у вас окремі відводи прокурору?
враховуючи, що судом вже прийнято рішення, додаткових підстав в мене немає.
Угу. Угу. Добре, дякую. Тоді вам треба додатковий час, щоб продовжувати з доказами, чи зараз вже зачекати, допоки ви підготуєте
Я надам з дозволу суду свої повноваження, щоб уже потім не відволікатися на це.
Добре, тоді без проблем, щоб вже до цього не повертатися. Так, 51, 52 том. А в інших томах прокурор інші теж договори чи ні?
Да, ваша честь, вони всі фактично договори між просто різними фактично сторонами. В частині наявності одна сторона це у нас ТОВ «Житлокапітал», а інші це інвестори, фактично фізичні особи.
Угу.
Ну, буду зупинятися.
І там далі продовження.
Так, це всі ці договори, які на продовження.
Добре, тоді поки що зачекайте, будь ласка. Наданий захисником ордер. Адвокат Прядко Руслан Володимирович. Свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльність, договір про надання правової допомоги. Так, я вам повертаю... Хоча, слухай, ми арешти розглядали? У нас просто змінювався склад колегії, тому я про всяк випадок вам все ж таки ще раз повідомлю, що розгляд судовий здійснюється колегією суддів у складі головуючого судді Сікори, суддів Саландяк Танасевич, за участі секретаря судового засідання Костенка. Можете заявити відвід як головуючому, будь-якому члену колегії, всьому складу суду, секретарю. Чи маєте відводи?
Відводів немає.
Дякую. Я вам одразу повертаю посвідчення, щоб ви його згодом не забули. Можна розпорядника попросити? Ну, чи візьмете, коли підійдете? Так, це ще пам'ятку отримали ви, все, чудово. Долучаються ці документи до матеріалів провадження. Тепер продовжуємо з прокурором. Скажіть,
Шановний суд, а можна, якщо йде відразу дослідження і не тільки долучення, чи можна зрозуміти, як кореспондуються ці от конкретні документи по конкретним Квартирах, чи вони кореспондуються з договором, чи з актом розподілу. По-перше, прокурор надав недостовірну інформацію, і це під час дослідження вже неодноразово відбувається. ТОВ «Укрбуддевелопмент» не може затверджувати правила, не може.
Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Ми надамо можливість всім висловитись. Перше питання.
Ні, шановний суд, ну йде ж дослідження відразу. Як я висловлюсь потім?
Зачекайте, будь ласка. Будь ласка, зачекайте, присядьте. Головуючий зараз все з'ясує.
Дякую.
Перше питання до сторони захисту. Чи є необхідність ознайомитись з томами 51 та 52, які щойно оголосив?
Так, звичайно.
Прошу, передається. Давайте ж рухатись по черзі.
А можна, щоб не витрачати час, поки йде ознайомлення, от, наприклад,
Захисник, я впораюсь. Будь ласка, присядьте.
якщо прокурор вслух суду повідомляє, досліджує і каже, що затверджує правила «Укрбуддевелопмент», це неможливо.
Присядьте. Будь ласка, зачекайте. Якщо ви хочете висловлюватись, то, по-перше, дочекайтесь, допоки суд вам дасть таку можливість. По-друге, я вам вже неодноразово роз'яснювала. Якщо ви маєте намір активно брати участь у судовому засіданні, сідайте ближче, кожного разу підходьте до кафедри.
Шановний суд, то я нормально голосно говорю.
Поки що суду це ненормально, тому що потім це питання фіксації. Зачекайте, будь ласка, поки що в цьому потреби немає.
Поки що не треба.
Це на майбутнє. Прокурор, скажіть, будь ласка, разом це на майбутнє, сідайте, будь ласка.
Шановний суд, ну ви розумієте, що йде дослідження матеріалів, чи ні?
Будь ласка, шановний захисник, ви зможете цю думку довести тоді, коли суд вам надасть таку можливість.
Чи як мені ще донести думку сторони захисту до суду?
Зараз, будь ласка, присядьте. Питання до прокурора.
Шановний суд, я категорично заперечую і письмово долучу, що я заперечую проти дослідження і передачі повноважень суду щодо дослідження матеріалів прокурору, який видає недостовірну інформацію під час дослідження документів.
Добре. Добре, вам не треба роз'яснювати ваші такі права. Якщо хочете, напишіть, буде долучено.
Я хочу, щоб це було внесено в протокол, що я категорично заперечую щодо висловлювань прокурора, коли він зачитує матеріали, яких немає.
Воно буде і в протоколі, і воно буде письмово долучено, ви вже повідомили суду свій такий намір. А зараз, будь ласка, присядьте, суд вам робить зауваження.
Ні, це не намір. Я зараз заявляю, що я заперечую проти цього. Суд повинен досліджувати матеріали.
Ви сказали, що ви письмово долучите, долучайте, сідайте, будь ласка.
Це паралельний процес.
Чудово. Прокурор, у мене до вас питання. Ці два решта томів, там договори, чим вони відрізняються, за яким вони принципом в різні томи сформовані?
Шановний суд, це фактично у нас далі йдуть томи, які стосуються укладення різних, ну, по суті, з різними фізичними особами договорів фактично фінансування.
Всі чотири томи однакові, просто розрізняються стороною договору?
Так. Стороною договору, як фактично однією стороною договору, це фізичною особою, інвестором із фінансової компанії «Житлокапітал».
А вони фактично весь набір документів, пакет документів, які до цих договорів додаються, свідоцтво і фактично інші документи щодо переходу фактично там врегулювання відповідних правовідносин, майнових прав, договорів укладення в подальшому після цих договорів про інвестування, вони по суті всі однакові і фактично однієї самої структури та змісту.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, на підтвердження яких обставин ви просите долучити ці документи до матеріалів провадження?
На підтвердження тих обставин, що фактично були реальними відповідні визначення ринку, відповідно були реальними визначені ціни на відповідні об'єкти нерухомості, які фактично реалізовувалися, майнові права, за якими були реалізовувалися, відповідно фінансової компанії і грошові кошти, які залучалися для її будівництва. Саме з цих підстав ми фактично просимо.
Тобто виключно для демонстрації ринкової вартості квадратного метру?
Так, наскільки мені відомо і повідомлялася інформація тим прокурором, який постійно підтримує обвинувачення в цій справі, фактично сторона захисту постійно ставить під сумнів щодо наявності підтвердження відповідно ринкової вартості тих об'єктів нерухомості, майнових прав, за якими вони фактично реалізовувалися на користь і залучалися для фінансування зі сторони інших фізичних осіб.
Угу. Угу. Ну так, сторона захисту казала, що і право власності, не свідчать ці документи про перехід права власності, я це пам'ятаю.
Тобто саме для цього. І таких томів, воно дійсно фактично вони, ряд цих томів щодо цих питань міститься далі в матеріалах провадження, які там старша група прокурорів буде просити суд долучити, це по 70-й том, але саме з цих підстав, відповідно до, знову ж таки, змісту письмових пояснень.
Ага. І такі договори, вони розміщені у 4 томах, так?
На сьогоднішній день так, в цих матеріалах, які в мене сьогодні є.
Тоді передайте мені, будь ласка, два решти томи. Зараз ми теж, суд їх огляне і передасть стороні захисту на ознайомлення. Тобто кожен пакет на кожен договір, він містить договір, правила фонду, так? Свідоцтво.
Свідоцтво і договір там відступлення майнових прав, наскільки я
Потім, договір про участь, правило, свідоцтво
Я передам, да.
і договір про відступлення і переведення обов'язків. І ці документи, вони вилучені під час тимчасового доступу чи обшуку?
Шановний суд, напевно, цю інформацію вже інший прокурор повідомить, щоб я не вводив зараз в оману суд, щоб...
Угу. Це правда. І це все оригінали.
Так, це оригінал.
А ці всі інвестори, вони мали можливість оформити право власності з огляду на те, що ми зараз оригінали тримаємо, чи це невідомо?
Шановний суд, ну, цієї інформації в мене немає, фактично далі будемо.
Угу.
Ну, так а як докази надала сторона обвинувачення, якщо це невідомо, то невідомо?
Зрозуміло. Зараз. Зараз сторона захисту, зачекайте, суд огляне ці документи і решту два томи також вам передасть для ознайомлення і заслухає вашу думку з приводу можливості долучення. Ще раз акцентую увагу, що спочатку ми з'ясовуємо позицію щодо можливості долучення. Зрештою, якщо у сторони захисту буде позиція щодо коментарів, у чому прокурор повідомив недостовірну інформацію, у чому ці докази, до прикладу, не доводять чи ті інші обставини у кримінальному провадженні, матимете можливість висловитись окремо. Зараз, власне, ми з'ясовуємо лише позицію щодо визнання доказів, очевидно, недопустимими. Тобто всі ці 4 томи – це квартири на один будинок, який розташований на Щорса.
Так.
Ну, зараз Євгена Коновальця, так?
На що це? Так, так.
Угу. Щодо оформлення права власності, у вас інформація
Ну, наразі немає, ваша честь.
чи документи ще 2014 роком датуються. Добре. Теж стороні захисту передаються ці два томи, ну, для того, щоб ви могли розділитись. І суд, якщо хтось з захисників готовий заслухати позицію щодо можливості долучення цих документів до матеріалів кримінального провадження. Так. Це томи 51, 50, прокурор 2, так?
51, 54 тире.
2, 53, 54. Угу. Так, захисту ще треба час, щоб подивитись.
Да, хвилинку.
Добре, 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 добре. Просто якщо хтось буде готовий висловити щодо долучення, ми вас слухаємо.
Шановний суд, можна я?
Прошу, звісно.
Шановний суд, да.
Угу, прошу.
Шановний суд, на підтримання позиції свого колеги Павла Борисовича я хочу з посиланням на, наприклад, на том 52 аркуш справи 9,
Угу. Угу.
правила фонду фінансування будівництва.
Угу.
І от якраз ті неправдиві дані, які повідомляє прокурор, зводяться до того, що правила дані визнані забудовником, і забудовник зобов'язується їх виконувати виключно. На першій сторінці з цих правил стоїть підпис з відповідною печаткою. Однак прокурор нам повідомляє, суду точніше повідомляє про те, що ці правила затверджуються, ніби приймається імперативне рішення керівником Укрбуд відповідно щодо затвердження цих правил. Однак це не відповідає дійсності. Тому прошу, шановний суд, звернути на це увагу і ще раз звернути увагу на відсутність відповідної підготовки і компетенції прокурора в даному судовому засіданні. Дякую.
Угу. Зрозуміло.
І це, я вибачаюсь, шановний суд, і це стосується усіх правил, які знаходяться в цих томах, які долучені прокурору, не виключно щодо сторінки 9.
Я не могу.
Вони однакові, да.
9. Угу.
Правила фонду фінансування аристократа.
Угу.
Могу капитал. Значит, нажитый капитал.
Зрозуміло. Зафіксовано.
Есть Укрбуд, капитал, который засвідчує кожну сторінку.
Хто буде готовий, будь ласка.
Не зрозуміло. Ну, правила могу.
Угу.
Я взагалі не дуже розумію. Сейчас я. Могу капитал. Могу капитал. Кто вообще такой? Она не соответствует вообще. Ну, извините, а можно мне том, на кого я правила?
Затвердження.
Ага. Я сейчас я копию сделаю, хорошо?
Шановний суд, можна поки ознайомлюся колеги, все ж таки зрозуміти стосовно належності цих доказів.
Угу.
Ну, то, що там визначені ціни, я зрозумів. А як це стосується, чи кореспондуються вони з тими об'єктами нерухомого майна і майновими правами, які зазначені в договорі? Під час дослідження, яке проводить прокурор за дорученням суду, чи можна все ж таки зазначити номера всіх об'єктів нерухомого майна, які пропонує він долучити, щоб сторона захисту зрозуміла, чи є це докази належними, чи вони взагалі не відносяться до суті кримінального провадження, яке розглядається судом. Тому просив би все ж таки дослідити всі аркуші тому 51, тому 52 і тому 53 з зазначенням номерів квартир, про які йдеться мова. Дякую.
Зрозуміло.
Правила визнають тут, чи договір, да?
Чи відомо взагалі, скільки квартир у будинку, прокурор?
Ні, ваша честь, цієї інформації в мене немає.
Угу. І от він визнає ці правила. Ага. Дуже смішно. А що це взагалі таке? А, ага. Повністю капітал.
Російської Федерації та Майбороду визнає ці правила. Правила визнає. 13 рік, 7, 13 рік. 10 серпня. Правила визнає. Так, мы все отдали. Вы только у меня, да, еще не отданы это? А это у вас наш тут, да? Угу. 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 Так, хорошо. Я просто кому отдать?
Так, суд висловиться після того, як заслухає всіх учасників з приводу можливості долучення. Коли захист буде готовий, знову ж таки, прошу. Так, повернули мені 51-й том, 54-й.
Ну, давайте вийти. Мене
Ті учасники, у кого вже томів немає, хто їх оглянув, готові висловитись з приводу можливості долучення?
Ваша честь, захисник Козятник, ми заперечуємо щодо долучення зазначених доказів до матеріалів кримінального провадження з огляду на те, що дані докази є неналежними, стороні захисту не зрозуміло, яким чином сторона обвинувачення намагається зараз вартість майнових прав в об'єкті категорії А співставити з вартістю соціального житла, яке в подальшому і прописано було у відповідних договорах і видавалося Національній гвардії.
Угу. Угу. Угу.
Тому дані договори є неналежними доказами, сторона захисту заперечує щодо долучення їх до матеріалів кримінального провадження, відповідно їх дослідження.
Угу. Угу.
Ваша честь, підтримуючи свою колегу, хочу звернути увагу суду на обставини, які можуть бути важливі надалі, суд звертав на них увагу.
Угу. Угу.
Ми не розуміємо, от оригінали прав долучать, ми зараз можемо долучити чи не долучити на справу, а потім ми порушимо права невизначеного кола осіб, які ніколи не зможуть реалізувати свої права за відсутністю оригіналів документів. Тобто до з'ясування цього питання ми вважаємо, що це взагалі неможливо, і після вже з'ясування суд прийме рішення щодо долучення. Тому що після долучення, ну, вже ж то матеріали будуть у справі, і таким чином вже повернути назад буде неможливо.
Угу. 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 Зрозуміло. Хто ще хоче висловитись з приводу долучення? Всі решта учасників не заперечують проти долучення? Чи є ще позиції?
Підтримуємо позицію колег.
А?
Підтримуємо позицію колег.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ті особи, що перебувають на відеоконференц-зв'язку, Олег Григорович, хочете окремо що зазначити, чи погоджуєтесь з захисником?
Ні, я погоджуюсь з адвокатами.
Зрозуміло. Максим Вікторович.
Я погоджуюсь з позицією адвокатів всіх.
Зрозуміло. Представник потерпілого щодо можливості долучення.
На розсуд суду, ваша честь.
Угу, зрозуміло. Угу. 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 Так, решта два томи ще треба додивитись, так? У когось вони. Угу. Ну, зараз зачекаємо захисника, може він ще хоче висловитись теж з цього приводу. Так, прокурор, що ви мали намір далі долучати?
Шановний суд, ну, у мене сьогодні з огляду на час відведений, ну, після того, що тривоги я взяв тільки 4 томи, враховуючи те, що мені прокурор, який бере участь в цій справі постійно, зазначав про висловлення захистом заперечень щодо тих доказів, які вже раніше судом досліджувалися в цій справі на минулих засіданнях.
Угу. Угу.
Через це сьогодні тільки ці 4 томи, враховуючи той обсяг і відведений часу.
Просто щоб той прокурор, який далі буде брати участь, заздалегідь повідомив, є ж комунікація з захисниками, які будуть томи досліджуватись для того, щоб...
Наскільки мені відомо, то він це сказав.
Угу. Це добре. Якісь письмові пояснення до томів ви долучаєте, як ваш попередник, якщо можна так сказати? Угу. Це я організаційні питання з'ясовую, допоки ми чекаємо, просто щоб не втрачати час. Так, це на майбутнє буде, так? І 55, 56, 57, 58, 59, 60, 70. Угу. Тобто далі продовжуються томи з договорами.
Так, так.
Ваша честь, вибачте, будь ласка, у нас 10:30 наступне засідання, можна нас відпустити?
Угу. Зараз я чекаю захисника, як тільки нам повернуть томи, нам вже треба визначити з ними. Я думаю, що це вже недовго.
Бо суд же презюмує, що ви знайомі з цим, і оскільки прокурор заздалегідь каже, що буде долучатись, будете готові з позицією. Але не завжди так буває. Всі висловились з приводу можливості долучення? Всі висловились. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідні томи 51, 52, 53 та 54 долучити до матеріалів кримінального провадження. Оцінку буде надано в нарадчій кімнаті, зокрема з урахуванням позиції сторони захисту. Щодо зауваження сторони захисту про ненадання прокурором відомостей щодо конкретних номерів об'єктів нерухомості, суд покладає на прокурора цього чи того, хто в наступному судовому засіданні буде, обов'язок зробити компіляцію просто для зручності всіх, і сторони обвинувачення, і сторони захисту, і суду, навести перелік всіх об'єктів нерухомості, просто перелічити номери. Не треба з цього робити великий процесуальний документ, щодо яких ви вирішуєте питання про долучення. Як вже тих, що вже долучені, так і тих, що далі ж, я так розумію, то ми з об'єктами продовжуються. Це зніме певну кількість питань і дозволить рухатись у більш конструктивному руслі. Зрозуміло? Так, у нас наступне судове засідання призначене на... Зараз я про всяк випадок перевірю і себе, і нагадаю вам. На 13 лютого на 13 годину. Так, я думаю, що ви встигнете в апеляційну палату. На цьому судове засідання оголошується закінченим. До побачення.